Дмитре Валерійовичу, вітаємо вас з дебютною перемогою на чолі футбольного клубу «ЮКСА». Ваш підсумок по сьогоднішньому матчу з Черніговом.
Закінчились у нас збори, була контрольна гра перед першою офіційною. Виграли, ну, приємні емоції, але є над чим працювати. І сподіваюся, що хлопці мене почули і всі наші недоліки ми будемо з кожним тренуванням прибирати з нашої гри.
Дізналися вже суперника по першому попередньому етапу Кубка України. Ним стала Одеська Реал Фарма. Що скажете по нашому майбутньому супернику?
Хороша команда, дуже досвідченим тренером. Слідкував за його роботою, тренера Реал Фарми, ще коли він в Балканах був. З тих футболістів, що в нього є в наявності, вижимає максимум, добротна команда. Тим паче ми будемо грати на виїзді, будемо налаштовуватись, тому що для нас завдання вигравати тільки в кожній грі. Прошу приходити на стадіон, підтримувати нас не тільки коли ми виграємо, але й якщо в нас там негативний результат. Це футбол, поле рівне, м'яч круглий, і ми будемо віддаватися на 100%, а там будемо сподіватися, що фортуна буде нам посміхатися.